Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Це перші, перші українці.
Влахерн із синами. Та.
Таргітай, Лопаксай, Арпаксай, Кілопсай.
Як ви їх пам'ятаєте?
А у хати паралати Катіяра.
Слухайте? А це, це Юрій, певний, канадський.
А тут іде від Володимира, від Святослава.
Це і син.
Тут у нас такий красень стоїть.
Це і син Стівду.
Святослав. Це коли Єлісей Плетенецький заснував друкарню у Києві.
Та, то вони видрукували зразу.
І пішло друкарство в Києві. Було надруковано це такий альбом у тисяча вісімсот тридцятому році.
Плетенецький був духовником Петра Конашевича Сагайдачного, а Іов Борецький був його товаришем. Вони закінчили школу, вони потім в Острозі вчилися разом, і він же ж його розвів з дружиною.
О, і всі святі.
Петро Конашевич, він став митрополитом Київським. Після відродження його посвятив Феофан третій Єрусалимський. Ну, це святити не будемо.
І
<laughs> Ну, нехай вбереться, тоді будемо.
Іоанн <laughs> врятує Київ. Три дружини Володимира. Но у нас присутні дев'ять.
Ірина, Анна.
Олава, Малфріда і Адель.
Андрійська церква, до речі, знаєте, як вона виникла? Єлизавета Петровна, дочка Петра Першого, настільки закохалася в Олексія Розума, що він став Розумовський, а вона в знак своєї любові до нього Растреллі да, замовила цю церкву і збудувала її, ця церква стала...
Та-та. Олексій замовила фантастичну Андріївську церкву.
Та, це, це візитка київська тепер.
Барокко українське.
Та.
Ікона Божої Матері Чорнобильська.
О, і така, бачите, чорна таких кольорів.
Це бідняк написав. Бідняк у Канаді написав після війни вже, він був хлопчиком, і йому руки відірвало.
Боже.
Так він писав, в зубах пензлик тримав і в ногами. От написав, ну, у нього багато тут велика творчість, але це такий мученик.
Бачите. Я чув щось, я чув щось це.
Це ж Владислав, син, Всеволод, син Ярослава Мудрого, а це його донька Янка, яка була заручена з Костянтином Дукою, константинопольським імператором. Та?
Імператор.
І <clears throat> поки вона доїхала до, до Константинополя, Дуку бідного цього вбили.
Вбили це.
Вона повернулася, і Всеволод для неї за, заклав монастир, Янчин Андріївський монастир, а ми не знаємо навіть, де він був.
Ну, це...
І вона там служила ігуменю,
<laughs> Ну, а може, то там іде Андріївська церква, ні?
ну, десь, очевидно, десь рядом.
Так, так, так.
І до неї прийшла ота знаменита Євпраксія, Єльдігейда, яка була за Генрихом четвертим імператором Священної Римської імперії.
А, Євпраксія. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Оце, до речі, особа дуже Цікаво, це Андронік, син, син нашої Ірини Володарівни, Звенигородської княжни і Ісаака Комнина, візантійського імператора.
Ну да, Комнини ціла ці.
Це двоюрідний брат е, Ярослава Осмомисла.
О,
І коли там його, йому піджимали у Константинополі, так він ховався в Карпатах у Ярослава. Це вже пішли, вже пішли галицько-волинські наші Мстислав, Роман, Данило.
є у Федорова, Федорів був такий.
І тут, Владико, що цікаво, від Володимира, от там, де ми були, та, і от, от тому кутку закінчується із Глібом уже Острозьким, помер він у тисяча шістсот п'ятдесятому році.
Так.
сімсот років, одна генома, одна кров, один... Дівчата, ви почули? Це дуже, знаєте, то ж там, крім Путіна, ще там багато, які щось там тлумачать. Але коли генома, коли кров одна, це говорить за стабільність роду. Зальотних же не було. От наші славні запорожці пишуть листа, Іван Сірко, пишуть листа турецькому султану Магомеду четвертому. А він, вони йому пишуть, султан собачий син. Ну, та далі.
Ну, я, <laughs> я не пам'ятаю.
А він у нас з того боку, я зроблю ще такий портрет, а він українець. Того, що, того, що у нього мати Надія Турхан за Ібрагімом.
Да.
І коли помер Ібрагім, було Мохамедику було десь років сім. Вона була регеншею, добудувала туркам, у них не хватило відому мечеть, єгипетську мечеть на цьому, на Босфорі у Константинополі. І мавзолей її, і Алайський базар, і все там в одному місці. От вам ваш бос.
Варфоломій. Це син.
Він був, він перший освятив нашу галерею в Українському домі.
Бачите як.
Так.
Да. Я був в тій галереї, я ходив. Син.
А от тут ще у нас сучасники Іоанн Павло,
Бачу.
батько Лемок, мати е, з, Терноп... із, із Підгайчиків Тернопільської області. Українка чиста. А батько Лемок Войтило.
Цей син.
Рядом з ним віце-прем'єр Британії Нік Клег. Це десь років десять назад він був при, при Брауні.
Як ви їх всіх пам'ятаєте, ви мені скажіть?
Прем'єр Франції Мітера, Міттерана П'єр Берегуа, Петро Береговий. Дві заступниці державних секретарів США. Пелагея Верер у, у цій була, та, та Палашка наша, да.
Українського походження. Ні? Пелагія.
Значить, Пелагея у цього, у Хіларі Клінтон, а Павлина Добрянська у Кондолізі Райс. Надія Десницька, принцеса Таїланду за, Чакра... за принцем Чакрабонга.
Вона була, два, два, два було в неї, це тисяча дев'ятсот четвертий рік, два було Георгіївських хреста. І Микола зібрав їх на бал у Петербурзі. І там був цей бал, на якому були запрошені всі жінки, всі георгіївські кавалери. І вона прибула. І принц, і принца Чакрабонга з ног, з ніг збили зразу.
Побігла до...
Одружився, поїхали туди, все, був у них синок, все. Але батьки не допустили.
Ну.
Поселили її на острові там, значить, і все, значить, вернулася вона в Англію в п'ятдесят четвертому році. Ну тут ще є це.
Та тут у вас, Господи, тут треба пару тижнів, щоб обійтись.
То так.
Та.
От, Іван Горбачевський, міністр, міністр е, охорони здоров'я в Австрії. Генерал-губернатор Канади Рем Гнатишин із Буковини.
Вона те ще не звідти.
Генерал-лейтенант провінції Альберта Едвард Стельмах. Вікторія Спарц, вон там виглядає наша, що там нашуміла. І ця Христя Фріленд, міністр фінансів у Канаді.
Та, пам'ятаю, знаю.
А це Василь Вишиваний.
О!
Племінник, пам'ятаєте племінник Йосифа Габсбурзького, племінник імператора Австро- Австро-Угорської імперії. Він так любив, так любив січових стрільців, Україну, постійно ходив у цьому, у вишиванці.
Така вишиванка яка.
А коли його, коли його ті демони арештували у Відні в сорок п'ятому році, привезли в Київ, приїжджає, приїжджає з Москви следователь, значить, ну теж такий тут демон.
Та і Мазепинка шапка.
Да. Ну і так, значить, на Лук'янівці, так на каком языке будем говорить? Василь каже, моя мама зі мною говорила на французькій, батько на німецькій. Я, крім того, вивчив англійську, польську і українську. Так на якій мові будемо говорити?
Ну, та давайте.
У чотириста шістдесятому році Степан Драпан подарував друкарський станок Онуфрінському монастирю у Львові.
У Львові та
А за десять років до того Іоанн Гутенберг в Мейці надрукував Біблію на німецькій мові. Іоанн Гутенберг, чотириста п'ятдесятий рік. А Степан Драпан у Львові через десять років подарував станок.
станок.
Наробився, надрукувався і подарував. Так ви розумієте, що весь світ знає за Гутенберга, що він перший друкар, аж нашого Степана бідного такими, та, Бог знає.
А за того, а за того ніхто не знає. Бог знає. Нічого.
А це вже сьогодення от вам тут, з москалями.
От дивіться, як ми говоримо про, про, про просвітництво. Перший ректор е, Московського університету, який створив українець, Ломоніс. Ломоніс, Перебийніс, Кривоніс – це наші імена. Там, то, там, він там син священника прийшов, там вони прийшли.
Ломоносов сказав це.
Да. Значить,
Але прийшов вчитися сюди, в Києво-Могилянку.
та, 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 та.
Вчився
Там, а у нас.
І так оце ж його перший ректор Качановський.
того Ломоноса.
Ломоносовський, да. А сьогодні Віктор Антонович Садівничий ректор.
Також українець.
Якщо їх зв'язує, і той, і другий з Харкова.
Ну, будь ласка.
Із тридцяти чотирьох султанів турецьких чотири українці. Перший згаданий вже, ні, не згаданий, Селім Роксолани, другий Магомед у Надії Турхан, <clears throat> Шевсуваров Валіде у, значить, цей Осман другий і Ваймулян Валіде Осман третій.
Я був на могилі Роксолани.
Ні, Абдулла, Абдулла. А це наш святимученик, багатостраждальний Петро Калнишевський, Петро Калнишевський.
Це на цьому.
А це жовті води, гляньте, яка класна картина. Як несуть москалів.
Так. Так. двадцять дві війни, кажуть, було.
Значить, це генерал, це, вірніше, це, це губернатор, то там були, бачили там на, у Америці губернатори, а це от наш один із губернаторів Московії, Камчатський. А там Юр, а там Ю,
Та хто вам сказав, що Камчатка це, це Московія?
ну, я маю на увазі по, по сьогоднішній цій нещасній ієрархії. Це трагічна наша сторінка, це Берестечко. Нас триста, як сто, як скло товариства лягло.
Під містечком, Берестечком за чотири милі.
Ну там не триста, там більше.
Ой, там та, триста хлопців як скло на тім полі легло.
А отут, дивіться, владико, з цього боку, тут важко їх подивитися. Поставили ми від тих перших, ну, в основному московська гілка ця вся, і державницька, і духовна, і все інше. Ну і там, там, скажімо, починається від, е, на, від першого, скажімо, фельдмаршала. Перший фельдмаршал Російської імперії у Петра Першого був Федір Головін. Ми виставили перший, там далі, перший, скажімо, кавалер е, Георгія Побідоносця, Георгіївського хреста, наш українець. А тут уже стоять чемпіони по зіркам.
Ага.
Значить, і всі українці, значить, перший Покришкін,
Ну, Покришкін українець.
другий, та, Покришка він, вони виїхали у Сибір, але з Запоріжжя, Покришка.
А Будьонний?
Буденний,
Що? Тоже українець?
та, Буд... його прізвище Буденний. Іван Кожедуб, от тут рядом перший там стоїть, із Сумщини. Да. Ну, а далі пішли чемпіони. Хрущова чотири зірки.
У Брежнєва п'ять.
Бачите?
Не перебиваємо. Знаєте, ну а далі Черненко дві, е, Кириленко дві, у Горбачова, Владико, у, у Горбачова немає зірок, але лауреат Нобелівської премії.
Боже, Боже. Ми, ми їх кропити святою водою не будемо.
А він Горбач із Чернігівської губернії.
Горбачов, Горбачов ви знали.
Ну, якщо він із Кубані, звідти з Ставрополя, то там, там взагалі одні українці.
<clears throat> На Старопіллі. А мати в нього, мати в нього е, Марія Гопкало у Горбачова.
О. А, а Раїса також була десь, вона з, з, з
Чернігівської області вони були.
Да, вислали.
Чернігівської чи з, чи з...
Чернігівські всі, да, Горбачі, із хутора Горбачі.
А може бути.
А дружина Раїса Максимівна Титаренко також із Чернігівщини.
Ну, Титаренко то
А зустрілися в Московському університету, який створив Ломоносов, значить, зустрілися вже в совєтські часи.
вчилися.
І прекрасна була пара. Хотіли чи не хотіли, але зруйнували ту, ту імперію.
Імперію зла.
Будь вона неладна. Юрій Довгорукий, син його Андрій, от бачите, украв, украв ікону.
Боголюбський. Та.
Бачите, йде, йому монах Нестор виніс її там із Вишгорода, з храму. Оце він йде, у ту, йде він у Володимир майбутній. І, значить, каже батько, ходімо, на Русі нам місця немає.
Та бо їх тут не любили.
Та,
Бо Боголюбський заїжджав в храм на коні і топтав людей, котрі були на богослуженні.
от, от.
Так він.
А за ним його син Юрій Андрія, перший чоловік Тамари Грузинської.
Так. Ну.
Та Саакашвілі мені не вірив. Каже, не вірте басням Петра. <laughs> Нам там сиділи там. Так от ми так доходимо, і оці далі підуть вже за ним. Всеволод, Всеволод Велике Гніздо, за ним Ярослав, потім Олександр, іменуємий Невським, який ніколи на Неві не був. Це Мстислав Редедів борить. Мстислав князь Чернігівський і Тмутараканський.
Ага. І це татарина чи кого?
Та Гліб.
Це і Святого Духа. Амінь.
А оце, бачите, тут, тут всі святі, ну, сорок, сорок і Київський Печерський лавр.
Ну, а це, ви знаєте, що по, на пограничі е, Львівської і Тернопільської області, то й до Бережан, там є село Плетеничі, що всі Плетенецькі походять звідти, бо то шляхта українська.
Та, таке.
О, а він був духовником Петра Конашевича Сагайдачного,
Михайло, Константинопольський митрополит, Ганна і Ярославчик, йому вісім років тут.
перший митрополит. О, це Ярослав Мудрий.
Да. А це, бачите, підіть, пошукайте по Києву портрет е, Аскольда.
Це Аскольд наш.
Я знаю, в кого є. Петра Андрійович.
От гляньте, які дві Ольга. Одна із Володимирського собору, а друга Софії, мироносниця. І, до речі, зверніть увагу, так як хтось.
То Васнецовська, ні, чи Нестерівська, хто то в Володимирському соборі.
Так.
е, е, Не, ні, ота Володимирського собору, он та.
От.
Ні, а це, це не знаю, не бачив я.
Тут, до речі, вона написана у стилі impression. Не те, що художник малює, що mm-hmm. бачить, а те, що відчуває.